Що кому до смаку? Сумські студенти на турзльоті кидали гранату в цілі, демонстрували майстерність у розпалюванні вогнища. Активне дозвілля студенти провели зі смаком у буквальному сенсі. Готували страви у польових умовах і тут же їх куштували. Так відзначили Всесвітній день туризму. У чиєму казанку що варилося – від Наталки Лесик-Карбовської.
Узяв штурмом смугу перешкод і за казанок варити польову кашу. Такі турзльоти для студентів Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. Захід вже став традиційним.
Ежегодное событие для нашего университета, когда мы всем составом выезжаем на природу и отлично проводим время.
Очень нравится, здесь первый раз и в восторге.
Можна і патріотичну пісню проспівати.
Місто Суми, серця нашого житель ти. Ми замість того, щоб за кордон йти, живемо тут, щоб себе знайти.
Команда ж третього курсу зосереджена на кулінарії.
Справжня українська страва. Ми його будемо їсти потім, потім всі разом. Всі згуртовано і всі колективно. Також ми хочемо надати на пробу цей борщ нашим суддям.
Аліна ж показує студентську креатуру, дошку пошани тих, хто нині захищає батьківщину.
Вони навчалися в нашому університеті. Водоп'янов Денис взагалі навчався в нашій групі. Тож, ну, ми дуже горді за цих людей.
Гурманський бік змагань не оминули і першокурсники. Вони зварили плов.
Дружеский плов, самый вкусный от первого курса.
Пані Вікторія, заступник начальника філії університету, каже, такі заходи полюбляють не тільки студенти, а й викладачі.
Погода у нас дозволяє, то ми проводимо два рази на рік, коли один раз. Збираємося всіма курсами, всім колективом, проводимо спортивні змагання, варимо кашу.
Найсмачнішу ж і найкрасивіше оформлену страву визначали викладачі. Опісля ж нагороджували переможців. Ними стали творці борщу, команда «Обана». Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини С Т С.